Шановні горохівчани, гості нашого міста, маленькі й дорослі, і ті, хто зараз далеко за межами нашої рідної громади, кажуть, що місто живе доти, поки про нього розповідають історії. Без них вулиці – це просто холодний камінь, а парки – лише мовчазні дерева. Але наш Горохів інший, він живий, він теплий, він пахне спокоєм, родинним затишком і тими особливими спогадами, які ми носимо в собі як найцінніший скарб. Ми часто поспішаємо повз старі стіни, минаємо знайомі з дитинства дворики і навіть не здогадуємося, скільки секретів вони бережуть. Будинки змінюють обличчя, а люди – адреси. Але ми віримо, історія не має права зникнути безслідно. Ми презентуємо вам проект «Горохів Digital. Туристичний путівник». Хто сказав, що Горохів – це просто крапка на карті? Ми стверджуємо, це живий музей під відкритим небом, де кожен крок – то нова сторінка книги. Ми відібрали дванадцять особливих локацій, які ви можете відвідати. Забудьте про сухі дати та нудні цифри. На вас чекають дивовижні історії, містичні легенди та факти, від яких перехоплює дух. Це дванадцять аудіоісторій, де час завмирає. Це працює просто. Вдягни наушники, скануй ку ар-код і дозволь місту заговорити прямо до тебе. Це твій портал у минуле, що відкривається одним дотиком до екрана. Що приховують ці дванадцять обраних місць? Це наші місця сили, там, де старі стіни стають прозорими, а каміння починає говорити. Хтось почує в наушниках шелест суконь на балу, хтось – стукіт молота старого коваля, а хтось – відлуння подій, що змінили хід історії всієї Волині. Ці дванадцять локацій – це серцебиття нашого міста. Вловіть цей ритм. Наш аудіогід уже чекає на вас на цифровій платформі Credence у категорії «Туризм». Це вхідний квиток у подорож, де гідом є саме місто. Ми запрошуємо вас у мандрівку. Не відкладайте життя на потім, воно вирує прямо зараз на вулицях нашого міста. Заходьте на Credence, обирайте маршрут і станьте частинкою великої легенди. Горохів готовий розповісти свою історію. А ви готові її почути? Зустрінемось на першій локації.